Розділ дев'яносто третій. Лендон поняття не мав, куди він повзе. Єдиним компасом йому була інтуїція, що допомагала йому уникати небезпеки. Від рачкування попід лавками лікті й коліна несамовито пекли, але він не спинявся. Внутрішній голос сказав йому звернути ліворуч. Якщо дістатися до центрального проходу, то можна буде швидко перебігти до дверей. Утім, він знав, що це неможливо. Центральний прохід перегороджує стіна з вогню. Лендон повз наосліп, тим часом як мозок гарячковито шукав виходу. Кроки тепер чулися праворуч. Коли це сталося, Лендон був зовсім не готовий. Він думав, що до кінця ряду залишається ще футів з десять, але він помилився. Раптом укриття над головою закінчилось, і він завмер, напіввисунувшись з-під останньої лави. Ліворуч від нього у ніші знаходилось те, що власне й привело його сюди. Він зовсім забув. Шедевр Берніні «Екстаз Святої Терези» здавався величезним і нагадував якийсь порнографічний натюрморт. Свята лежала на спині, розтуливши в устогоні вуста і корчилася від насолоди. Над нею висів янгол і показував кудись своїм вогняним списом. Над головою Лендона просвистіла куля і влучила в лаву. Несподівано для себе самого він зірвався з місця, немов спринтер зі старту. Під впливом адреналіну, ледь свідомий своїх дій, він, пригнувшись, побіг через усю церкву до правої стіни. Ззаду прогримів іще один постріл, і Лендон знову кинувся на підлогу. Проїхав кілька метрів по слизькому мармуру і вдарився у перила, що відгороджували нішу в правій стіні храму. І тоді він її побачив. Вона лежала нерухомо неподалік від дверей. Вікторія. Голі ноги були якось неприродно підігнуті, але Лендон чомусь був певний, що вона дихає. На те, щоб визволити її, часу не було. Убивця швидко обійшов лави в дальньому лівому куті церкви і рушив до Лендона. Той зрозумів, що за мить усе буде скінчено. Убивця підняв пістолет, і Лендон зробив єдине, що йому залишалось, перескочив через перила і причаївся в ніші. Тієї ж миті ніжний мармур здригнувся від шквалу куль. Почуваючись зацькованим звіром, Лендон заповз глибше в напівкруглу нішу. Єдиний предмет, який там стояв, здався йому дивовижно доречним. Невеличкий саркофаг. Мабуть, мій, подумав Лендон. Навіть за розміром ця труна йому пасувала. Це була невеличка мармурова скриня без будь-яких прикрас. Скромне поховання. Саркофаг стояв на двох мармурових блоках, і Лендон уважно подивився на отвір під ним, застановляючись, чи зможе він туди втиснутися. Кроки загупали зовсім близько. Не бачачи інших варіантів, Лендон притиснувся до підлоги і поповз до саркофага. Обхопивши зсередини дві мармурові підпори, він підтягнувся як плавець і пропхав тіло в отвір під гробом. Гримнув постріл.
Наступної миті Лендон відчув щось таке, що досі йому ще не доводилось відчувати – свист кулі, що пролетіла за кілька міліметрів від голови. Цей звук нагадував свист батога. Біля вуха повіяв вітер. Куля влучила в мармур, здійнявши хмарку пилу. Кров кинулася Лендонові в обличчя. Він втиснувся під саркофаг іще глибше і, ковзаючи по гладкій мармуровій підлозі, переповз на протилежний бік. Глухий кут. Перед очима Лендона була задня стіна ніші. Він уже не мав сумнівів. Цей вузький простір за чужим гробом стане його могилою. І то скоро, зрозумів він, побачивши в отворі під саркофагом дуло пістолета. Убивця тримав зброю паралельно до підлоги і цілився просто Лендонові в груди. Не влучити неможливо. Не тямлячи себе зі страху, керуючись суто інстинктом самозбереження, Лендон ліг на живіт паралельно з саркофагом і вперся долонями в підлогу. Рана від скла відкрилася. Пересилюючи гострий біль, він відтиснувся на руках і в останню мить перед тим, як пролунали постріли, вигнувся, наче кіт. Він відчував, як кулі пролітають у нього під животом і кришать стіну з пористого італійського вапняку. Заплющивши очі й ледь долаючи біль у руках, Лендон молив Бога, щоб цей страшний гуркіт припинився. За кілька секунд так і сталося. Замість чергового пострілу він почув, як глухо класнув порожній патронник. Лендон повільно розплющив очі, наче боячись, що рух повік створить шум. Переборюючи біль і тремтіння в руках, він застиг, не змінюючи пози, не наважувався навіть дихати. Оглушений пострілами, він прислухався, намагаючись зрозуміти, чи вбивця справді пішов. Тиша. Від згадки про Вікторію в нього заболіло серце, адже він не може їй допомогти. Тишу порушив неймовірний дикий крик. Лендон почув майже нелюдське ричання, як від неймовірного напруження сил. Саркофаг у Лендона над головою раптом нахилився. Лендон припав до підлоги і побачив, що на нього валиться сотні фунтів мармуру. Тяжіння пересилило тертя. Кришка сунулася і гучно грюкнула об мармур поряд із Лендоном. Саркофаг перехилився сильніше і вже летів на нього догори дном. Лендон умить збагнув, або він зараз опиниться під саркофагом і буде живцем похований, або ж мармуровий гріб просто його розчавить якимсь краєм. Лендон втягнув голову в плечі, підіпхав ноги і витягнув руки вздовж тіла, тоді заплющив очі і чекав страшного удару. Підлога затряслася. Верхній край саркофага вдарився об мармур за кілька міліметрів від його голови, від чого у Лендона аж застукотіли зуби. Права рука, як він думав, неминуче потрапить під удар, дивом уціліла. Він розплющив очі і побачив смужку світла. То правий бік саркофага досі спирався на мармурові блоки. Коли ж Лендон глянув угору, то зрозумів, що буквально дивиться в обличчя смерті.
Як це часто трапляється з тілами, що розкладаються, приклеївшись до дна, над ним висів попередній мешканець саркофага. На якусь мить скелет завмер, наче нерішучий коханець, а тоді, піддавшись тяжінню, з огидним хрускотом повалився на Лендона. Гнилі кістки й прах посипалися йому в очі та в рот. Не встиг Лендон утямитись, як у щілину під саркофагом пролізла чиясь рука і почала нишпорити довкола, наче голодний пітон. Вона металась, доки не налапала шию Лендона і не схопила за горло. Лендон спробував вирватися із залізних лещат, але виявив, що його лівий рукав притиснув край саркофага. Він мав тільки одну вільну руку, і боротьба видавалася явно безнадійною. У вузькому просторі, що залишився під саркофагом, Лендон зігнув ноги, намагаючись впертися ними в дно. Нарешті йому це вдалося, і коли рука сильніше стиснула йому горло, він щосили штовхнув саркофаг ногами. Той ледь сунувся, але цього виявилось достатньо. Саркофаг зіскользнув з підпор і грюкнувся об підлогу. Край його притис руку вбивці, і до Лендона долинув приглушений крик болю. Рука відпустила його шию і, звиваючись, зникла в темряві. Коли вбивця остаточно вивільнився, саркофаг востаннє глухо вдарився об мармурову підлогу. Суцільний морок, знову. І тиша. Не було чути, щоб іззовні хтось у розпачі стукав по саркофагу, ніхто не намагався його підважити, не відбувалося нічого. Лежачи в темряві під купою кісток, Лендон спробував не думати про це жахіття, а натомість думати про неї. Вікторія, чи ти ще жива? Якби Лендон знав усю правду, увесь той жах, який незабаром судилося пережити Вікторії, він би волів заради неї ж самої, щоб краще вона померла. Розділ дев'яносто четвертий. Кардинал Муртаті, приголомшений, як і всі інші присутні в Сікстинській капелі, намагався осягнути зміст почутого. При світлі свічок камерарій щойно повідав їм історію такої страшної ненависті і зради, що Муртаті всім тілом затремтів. Камерарій говорив про викрадених кардиналів, кардиналів із таврами на грудях, убитих кардиналів. Він розповів їм про ілюмінатів, ця назва побудила в душах забутий страх, про відродження цього давнього ордену і про його обітницю помститися церкві. Із болем у голосі камерарій говорив про покійного папу, що став жертвою отруєння. І на сам кінець, майже пошепки, він розповів про новий небезпечний винахід – антиматерію, яка загрожувала менш ніж за дві години знищити весь Ватикан.
Коли він закінчив, було таке враження, наче сам сатана висмоктав із Сикстинської капели все повітря. Ніхто не ворухнувся. Слова камерарія повисли в темряві. Єдиним звуком, який чув тепер Муртаті, було протиприродне в цих стінах гудіння телевізійної камери. Ще ніколи під час конклаву в Сикстинській капелі не з'являлося відеокамер, але на цьому наполіг камерарій. На величезний подив кардиналів він увійшов до каплиці в супроводі двох репортерів бі бі сі, чоловіка й жінки, і оголосив, що його офіційне звернення транслюватимуть у прямому ефірі на весь світ. Тепер камерарій вийшов уперед і промовив просто в камеру. «Я звертаюся до ілюмінатів і до всіх тих, хто займається наукою». Він на мить замовк, голос його лунав рішуче. «Слухайте мене уважно. Ви виграли війну». Тиша, здавалося, сягнула найдальших куточків Сикстинської капели. Стало так тихо, що Мортаті чув розпачливі удари власного серця. «Коліщата крутяться вже давно», – сказав камерарій. «Ваша перемога була неминуча. Ще ніколи це не було так очевидно, як тепер. Наука стала новим богом». «Що він верзе?» – вжахнувся Муртаті. «Він що, збожеволів? Його ж слухає весь світ». Медицина, електронні системи зв'язку, польоти в космос, маніпуляції з генами. Саме про ці чудеса ми сьогодні розповідаємо своїм дітям. Ці чудеса ми вважаємо доказом того, що наука з часом відповість на всі наші запитання. Давні історії про непорочне зачаття, неопалиму купину та моря, що розступаються, більше нікому не потрібні. Бог безнадійно застарів. Наука перемогла. Ми здаємося. По Сикстинській капелі прокотився збентежений гомін. Але перемога науки, знову заговорив камерарій уже впевненіше, дорого коштувала кожному з нас. Тиша. Можливо, наука й звільнила нас від хвороб та важкої виснажливої праці. Правда й те, що вона створила безліч технічних пристосувань нам для розваг і зручності. Але завдяки їм ми залишилися у світі, де не буває чудес. Ранкова зоря – це для нас просто хвилі й частота. Безмежно складний всесвіт розпався на математичні рівняння. І навіть наша людська гідність знищена. Наука заявляє, що планета Земля і всі її мешканці – це лише піщинки у величній схемі Всесвіту, космічна випадковість. Він помовчав. Навіть ті технології, що мали б нас об'єднувати, насправді роблять протилежне. Кожний із нас має електронний зв'язок з усією земною кулею, однак ми почуваємося страшенно самотніми. Ми всюди бачимо насильство, розколи, зраду, скептичність стало чеснотою, цинізм і вимагання доказів стали ознакою просвітленого мислення. То чи варто дивуватися, що тепер люди почуваються нещаснішими і безпораднішими, ніж будь-коли в історії? Хіба для науки є хоч щось святе? Наука шукає відповідей, досліджуючи наші ембріони. Наука навіть наважується змінювати нашу Д Н К. У пошуках істини вона розбиває Божий світ на дедалі менші частинки, а знаходить тільки нові запитання.
Мортаті слухав з німим благоговінням. Камерарій його загіпнотизував. У всіх його жестах відчувалась така сила, якої Мортаті ще не бачив у Ватикані ні в кому. Голос звучав переконаністю і глибоким сумом. «Вікова війна між наукою і релігією закінчилась», – казав Камерарій. «Ви перемогли, але перемогли нечесно. Ви перемогли не тому, що знайшли відповіді на одвічні запитання. Ви просто змінили наше суспільство так докорінно, що істини, які колись слугували нам дороговказом, утратили сенс. Релігія не встигає за наукою. Науковий поступ постійно прискорюється. Він, як той вірус, живиться сам собою. Кожний науковий прорив уможливлює кілька нових проривів. Людству потрібні були тисячоліття, щоб перейти від колеса до автомобіля. Зате шлях від автомобіля до космічного корабля ми подолали лише за кілька десятиліть. Науковий поступ ми тепер вимірюємо тижнями. Процес виходить з-під контролю. Прірва між нами дедалі глибшає, і відмовившись від релігії, люди опиняються в духовній пустці. Ми відчайдушно шукаємо точку опори. Повірте мені, ми справді гостро її потребуємо. Ми бачимо ен ел о, встановлюємо контакт з істотами з інших світів, викликаємо духів, відсторонюємося від земних турбот. Усі ці ексцентричні ідеї мають видимість науки, але ж насправді вони відверто нераціональні. Це крик відчаю сучасної душі, самотньої стражденної, скаліченої власним просвітленням і нездатністю бачити сенс ні в чому, крім технологій. Мортаті аж посунувся вперед на стільці. Він та інші кардинали, а також багато людей у цілому світі, затамувавши подих, слухали кожне слово цього молодого священика. Камерарій говорив без пафосу і без сарказму. Він не цитував Святого Письма і не згадував Ісуса Христа. Він говорив сучасною мовою, чистою і неприкрашеною. І здавалося, що ці слова льються з вуст самого Бога. Камерарій проголошував давні істини сучасними словами. Цієї миті Мортаті зрозумів, чому покійний папа так високо цінував цього молодого чоловіка. В епоху байдужості й цинізму, коли місце Бога зайняв технологічний поступ, такі люди, як Камерарій, реалісти, що вміють достукатися до наших душ, були єдиною надією церкви. Камерарій заговорив із більшим запалом. Ви кажете, наука нас порятує? А я кажу, що наука нас зруйнувала. Від часів Галилея церква завжди намагалася сповільнити нестримний поступ науки, іноді неналежними засобами, але завжди з добрими намірами. Однак спокуса надто велика, щоб людина змогла перед нею встояти. Прошу вас, люди, озирніться. Наука не дотримала своїх обіцянок. Вона обіцяла нам ефективність і простоту, а натомість ми маємо забруднене довкілля і хаос. Ми зневірений і ошалілий вид, що котиться вниз назустріч загибелі.
Камерарій кілька хвилин помовчав, а тоді суворо подивився просто в камеру. Що це за Бог, який зветься наукою? Що це за Бог, який дає людям владу над природою, але не каже, що з цією владою робити? Якими моральними принципами керуватися? Що це за Бог, який дає дитині вогонь, але не каже, як із ним поводитись? У мові науки немає таких понять, як добро і зло. Книжки з фізики кажуть нам, як створити ядерну реакцію, однак не містять розділу, який би нас запитував, добре це чи погано. Науці я хочу сказати одне. Церква стомилась. Нам дедалі важче наставляти вас на праведний шлях. Наші ресурси вичерпались від намагань зберегти рівновагу у світі, тим часом як ви сліпо женетеся за дедалі меншими чіпами і дедалі більшими прибутками. Ми не запитуємо, чому ви не керуєте собою. Ми знаємо, що це вже неможливо. Ваш світ рухається так стрімко, що варто вам зупинитися бодай на мить, щоб обміркувати наслідки своїх дій, як той спритніший миттю вас обжене, і тому ви не зупиняєтесь. Ви розповсюджуєте зброю масового знищення, а папа їздить по всьому світу і вмовляє керівників держав бути обачними. Ви клонуєте живих істот, а церква просить нас подумати про моральні наслідки наших дій. Ви переконуєте людей спілкуватися за допомогою телефонів, відеоекранів і комп'ютерів, а церква відчиняє вам свої двері та запрошує спілкуватися особисто, бо це для нас найприродніше. Ви навіть убиваєте ненароджених дітей, буцімто задля досліджень, які згодом дадуть змогу рятувати життя. І знову-таки, саме церква розвінчує цю злочинну аргументацію. І попри це все, ви звинувачуєте церкву в невігластві, але хто більший невіглас? Той, хто не може пояснити наукової суті блискавки, чи той, хто не схиляється перед її божественною силою? Церква намагається до вас достукатися, до кожного з вас. Але чим більше ми намагаємося, тим сильніше ви нас відштовхуєте. Покажіть нам доказ, що Бог існує, кажете ви. А я вам відповідаю, візьміть свої телескопи і подивіться на небо. А тоді скажіть, хіба таке могло виникнути без Бога? В очах у камерарія заблищали сльози. Ви запитуєте, як виглядає Бог? А я відповідаю те саме. Невже ви не бачите Бога у своїй науці? Як можете його не помічати? Ви ж стверджуєте, що якби сила тяжіння чи вага атома були хоч на йоту іншими, то всесвіт складався б лише з мертвого туману, а цих дивовижних небесних тіл не було б і сліду. І в цьому ви не вбачаєте руки Божої. Невже справді легше повірити, що ми просто витягнули з колоди щасливу карту, одну на багато мільярдів? Невже ми так духовно зубожіли, що ладні радше вірити в математичну неможливість, аніж у силу могутнішу від нас? Вірите ви в Бога чи ні? Тепер камерарій ретельно добирав кожне слово. Послухайте те, що я зараз кажу. Якщо ми, як біологічний вид, перестанемо вірити, що існує сила могутніша від нас, то водночас ми втратимо і почуття відповідальності.
Віра, будь-яка віра. Це переконання, що існує щось таке, чого ми ніколи не зрозуміємо і перед чим відповідальні. З вірою ми відповідальні одне перед одним, перед собою і перед вищою істиною. Релігія недосконала, але тільки тому, що й людина недосконала. Якби весь світ подивився на цю церкву так, як дивлюся я, тобто не обмежуючись лише ритуалами, то він побачив би сучасне диво, братство недосконалих, простих душ, що прагнуть лише бути голосом милосердя у світі, що мчить стрімголов невідомо куди. Камерарій кивнув у бік колегії кардиналів, і операторка бі бі сі інстинктивно спрямувала камеру на них. Мабуть, ми безнадійно застаріли. Мабуть, ці чоловіки – динозаври, так само, як і я. Хіба світові потрібний голос, що виступає на захист бідних, немічних і знедолених, на захист ненародженої дитини? Хіба нам потрібні такі люди, що, хай і недосконалі, присвячують усе життя тому, щоб переконати кожного з нас дотримуватися принципів моральності і не збиватися зі шляху? Мортаті зрозумів, що Камерарій, свідомо чи ні, щойно зробив блискучий хід. Показавши світові кардиналів, він оживив церкву. Місто Ватикан – це вже не просто комплекс будівель, а люди, такі як Камерарій, що присвятили життя служінню ідеї добра. Сьогодні ми опинилися на краю прірви, вів далі Камерарій. Ніхто з нас не може дозволити собі залишатися байдужим. Хоч би як ви називали це зло, сатаною, корупцією, аморальністю, темна сила живе і з кожним днем множиться. Не забувайте про це. Камерарій стишив голос майже до шепоту, і операторка з камерою підійшла ближче. Хоч ця сила і могутня, її можна здолати. Добро може перемогти. Слухайтеся своїх сердець, слухайтеся Бога. Разом ми зможемо відійти від краю цієї прірви. Нарешті Мортаті зрозумів, ось де причина. Камерарій перервав конклав, бо іншого виходу в нього не було. Тепер він відчайдушно благав про допомогу. Камерарій звертався і до друзів, і до ворогів. Він мовляв усіх, і прибічників церкви, і недругів, побачити світло і зупинити це божевілля. Хтось із тих, що його слухають, неодмінно збагне всю абсурдність цієї змови і прийде допомогти. Камерарій вкляк перед вівтарем. Помолімося разом. Уся колегія кардиналів стала навколішки і почала повторювати за ним слова молитви. За стінами каплиці на майдані Святого Петра і по всіх куточках землі приголомшений світ теж опустився на коліна.
Розділ дев'яносто п'ятий. Убивця поклав свій непритомний трофей у задній частині мікроавтобуса і на мить затримався, щоб помилуватися тілом жертви. Вона була не така гарна, як ті жінки, яких він купував, однак у ній була якась тваринна сила, що збуджувала його. Її тіло блищало від поту і пахло мускусом. Убивця хтиво розглядав свою здобич, забувши про біль у руці. Саркофаг мало не розтрощив йому кістку, однак зараз це вже не мало значення. Заради такої винагороди варто було постраждати. Втішало й те, що американець, який йому це заподіяв, найімовірніше вже мертвий. Дивлячись на нерухому полонянку, убивця уявляв насолоду, що на нього чекала. Він запхав руку їй під майку. Груди під лівчиком на дотик були просто чудові. Так, усміхнувся він, ти достойна винагорода. Переборовши бажання оволодіти нею негайно, він зачинив дверцята і поїхав кудись у ніч. Про вбивство не було потреби повідомляти пресу. Вогонь сам себе викаже. На Сильвію Боделок промова камерарія справила глибоке враження. Ще ніколи в житті вона так не пишалася тим, що є католичкою, і так не соромилася того, що працює в церні. Коли вона виходила із зони відпочинку, у всіх кімнатах панував похмурий настрій. У приймальні Колера одночасно дзвонили всі сім телефонів. Дзвінки преси ніколи не перемикали до Колера, тож усе це могло означати лише одне – прибутки, телефонують охочі придбати ліцензію. Технологія виробництва антиматерії вже знайшла перших покупців. Гюнтер Глік виходив услід за камерарієм із Сикстинської капели і не тямив себе від щастя. Вони з Макрі щойно провели найсенсаційніший прямий репортаж за останні десятиліття. І що це був за репортаж? Камерарій зачарував весь світ. У коридорі камерарій повернувся до них і сказав: «Я попросив швейцарських гвардійців, щоб зібрали для вас фотографії. Фотографії кардиналів із таврами на грудях, а також фотографію покійного папи. Мушу вас застерегти, ці фотографії жахливі, жахливі опіки, почорнілі язики, але я б хотів, щоб ви показали їх світові». Глік подумав, що свято у Ватикані, схоже, ніколи не закінчиться. Він хоче, щоб я передав в ефір ексклюзивне фото мертвого папи? Ви впевнені? Запитав він, намагаючись приховати радість. Камерарій кивнув. Швейцарські гвардійці покажуть вам монітор, на якому видно контейнер з антиматерією, що відлічує секунди. Глік не міг утямитись. Свято, свято, свято. Ілюмінати скоро дізнаються, що вони сильно переоцінили свої можливості.